Спробуйте, діти, відгадати загадку, і ви дізнаєтесь, про що сьогодні буде йти мова. Жовте з боком червоненьким з дерева дістану, дуже добре, солоденьке, кругле і духмяне. Так, це яблуко. Як ви гадаєте, чому загадала таку загадку саме про яблуко? Сьогодні й справді свято, Всесвітній день яблук. Його придумали англійці. 21 жовтня в усьому світі відзначають Всесвітній день яблук. Метою святкування свята є демонстрування багатства природи, її значення для людини. Яблуня – найпопулярніше фруктове дерево у світі, тому і заслуговує на таке свято, адже яблуко – це один із найсмачніших і найпопулярніших на планеті фруктів. Поширені вони практично всюди і з незапам'ятних часів відіграють значну роль не тільки в раціоні, але й в культурі людей. Любителі яблук всього світу недаремно обрали такий день у жовтні, адже саме в цьому місяці осіння природа не тільки приваблива і багата на кольори, але й ще багата і щедра на врожай. Вранці раненько хто сонце стрічає, личко росою собі умиває, щічки його у яскравім рум'янці яблучко сонце стрічає уранці. Домашня яблуня росте 100 років, а дичка кисличка аж 300. В народі багато прислів'їв та приказок про яблуко. Хто яблуко вдень з'їдає, той у лікаря не буває. Від одного гнилого яблука весь віз згниє. Яблуко від яблуні далеко не котиться. Кисла яблуня солодке не вродить. Яблуко зображене на 80 гербах різних міст світу. Яблука дуже корисні, вони виводять з нашого організму шкідливі речовини. Існує дуже багато сортів яблук. Яблука вживають свіжими або виготовляють з них різні соки і кондитерські вироби. Яблуня – це дерево, яке відноситься до роду листопадних дерев. Її батьківщиною вважається Центральна Азія. Яблуні красиво цвітуть навесні і є найбільш поширеними плодовими деревами. Вони невибагливі та дають хороший урожай при належному догляді. Яблука – це корисні для здоров'я плоди дерева, які мають кулясту форму і володіють яскравим солодким або кисло-солодким смаком.
У нас в Україні знаходиться унікальне диво природи. Ботанічна природна пам'ятка яблуня колонія знаходиться в місті Кролевець Сумської області. Вважається, що цій яблуні понад 200 років. І увесь цей час вона росте не як дерево, а як кущ, укорінюючись бічними гілками. Яблуня колонія являє собою близько 15 стовбурів, що ростуть на 10 сотках. Її особливість у тому, що вона вкорінюється гілками, що нахиляються до землі. Таким чином, понад 200 років рослина продовжує своє життя. Материнський стовбур при цьому давно відмер. Такий спосіб розмноження не властивий яблуням. Яблуня продовжує щороку квітнути і плодити. Яблука – це користь, яблука чудові. Споживайте їх щодня, будете здорові!